Hello, friends. When you hear the word meek, what's the first thing that comes to your mind?
Вітаю вас, друзі! Дозвольте вас запитати. Коли ви чуєте слово «лагідний», що перше спадає вам на думку?
Often people equate meekness with weakness, but the opposite is actually true.
Часто люди ототожнюють лагідність зі слабкістю, але насправді все реально є навпаки.
In his Sermon on the Mount, Jesus brings out this truth when he said, "Blessed are the meek, for they shall inherit the earth."
У своїй нагірній проповіді Ісус відкриває цю істину, коли говорить: «Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю».
This is the third blessing of the Beatitudes, and it follows the blessing of those who have felt their need of Christ, those who have mourned because of sin and have gone through what Ellen White calls the school of affliction with Christ.
Ми дізнаємося, що з цього третього благословення, з заповідей блаженства, першочергово випливає благословення тих, хто відчув потребу в Христі, тих, хто сумував через гріхи і пройшов через те, що Елен Вайт називає школою страждань з Христом.
These then are ready to learn meekness from the divine teacher.
Отже, вони готові вчитися лагідності від Божественного Вчителя.
Jesus places meekness among the first qualifications for his kingdom.
Ісус називає лагідність як одну з перших якостей, необхідну для свого царства, читаємо в книзі «Думки з гори благословення».
We read in Thoughts from the Mount of Blessing. In his own life and character, the divine beauty of this precious grace is revealed.
У його власному житті та характері розкривається божественна краса цієї дорогоцінної благодаті.
It's amazing to consider that Jesus, the brightness of the Father's glory, thought it not a thing to be grasped to be on an equality with God, but emptied himself, taking the form of a servant.
Як це вражаюче думати про те, що Він, за самою природою своєю, будучи Богом, за свою рівність Богові не тримався, але божественністю своєю поступився і прийняв образ раба, уподібнившись до смертної людини.
Jesus, King of creation, willingly set his rightful glory aside, came to this earth, born into the humblest of circumstances, and lived not as a king demanding homage, but as one whose mission was to serve others.
Ісус, Господь творіння, добровільно відклав свою законну славу, прийшов на цю землю, народився у найскромніших обставинах і жив не як цар, що вимагав поваги, а як той, чиєю місією було служити іншим. І він так само запрошує нас слідувати за ним.
And he invites us to follow him.
Він каже: «Навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем.
He says, "Learn of me, for I am meek and lowly in heart. And if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me."
Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого і візьме свій крест та йде за мною».
He who learns of Christ is emptied of self, of pride, of love of supremacy, and there is silence in the soul, writes Ellen White.
Той, хто впізнав Христа, відчув свою порожнечу, гордість, любов та верховенство Бога, і в такій душі панує мир, пише Елен Вайт.
Self is yielded to the disposal of the Holy Spirit.
Людське «я» віддається у розпорядження Святого Духа.
Then we are not anxious to have the highest place.
Тоді людина не прагне до самовозвишення.
We feel that our highest place is at the feet of our Savior.
Такі відчувають, що їхнє найвище місце біля ніг нашого Спасителя.
We look to Jesus, waiting for his hand to lead, listening for his voice to guide.
Якщо ми переживемо цей досвід, то будемо дивитися на Ісуса, чекати Його руки, щоб Він нас вів, будемо слухати Його голосу.
She continues, "It is the love of self that destroys our peace.
Вона продовжує: це любов до себе руйнує наш спокій і мир.
While self is all alive, we stand ready continually to guard it from mortification and insult.
Поки живе егоїстичне «я», ми готові постійно охороняти його від приниження і образи.
But when we are dead and our life is hid with Christ in God, we shall not take neglects or slights to heart.
Але коли помре наше «я» і наше життя буде запечатане в Христі, у Бозі, ми не будемо приймати близько до серця нехтування чи зневаги.
We shall be deaf to reproach and blind to scorn and insult."
Ми будемо глухі до наруги і сліпі до презирства та образ.
Perhaps this is what the Apostle Paul is talking about when he wrote,
Можливо, саме про це говорить апостол Павло, коли пише: «Я розіп'ятий з Христом, але живу, але живе в мені не я, а Христос.
I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me.
А те, що живу тепер у тілі, живу вірою в Сина Божого, що полюбив мене і віддав себе за мене».
And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. When we do this, Christ's peace will abide in our hearts.
Коли ми так поступаємо, мир Христа вселяється в наші серця.
Jesus lived in the midst of conflict, and yet he had peace at all times.
Ісус жив у розпалі конфлікту, але завжди мав мир.
We're told that no storm of human or satanic wrath could disturb the calm of that perfect communion with God.
Нам дане запевнення, що жодна буря людського чи сатанинського гніву не зможе порушити спокій цього досконалого спілкування з Богом.
And he tells us today, peace I leave with you, my peace I give unto you, and take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest.
Він каже нам сьогодні: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем, і ви знайдете спокій».
You see, friends, the peace of Christ is constant and abiding.
Мир Христа є стабільним і витривалим. Це не залежить ні від яких життєвих обставин, ні від того, скільки ми маємо, скільки друзів маємо, де ми живемо, чи в будь-яких інших обставин.
It does not depend upon any circumstances of life, how much we own, how many friends we have, where we live, or any other circumstance.
Коли ми віддаємося Христові, Він неодмінно наповнить нас своїм миром.
When we are surrendered to Christ, He fills us with His peace. And those around us will sense this and realize that we have been with Jesus.
І оточуючі відчують це і зрозуміють, що ми були з Ісусом.
When we have the meekness of Christ in our hearts, the spirit of hatred, revenge will be gone.
Коли ми володіємо лагідністю Христа в наших серцях, дух ненависті та помсти зникає.
We will, through his strength, follow his instruction to bless those who curse you and pray for those who spitefully
Завдяки Його силі ми будемо виконувати Його повеління. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто вас зневажає.
Then we will truly be speaking the language of heaven and will be ready to inherit the earth, an earth not marred by sin and suffering, but a new earth where all will be peace and harmony forever.
Тоді ми справді будемо говорити мовою неба і будемо готові успадкувати землю, землю, не заражену гріхом і стражданнями, але нову землю, де назавжди пануватимуть мир і гармонія.
There shall be no more curse.
Вже не буде прокляття, читаємо в об'явленні.
We read in Revelation 22, verse 3. But the throne of God and of the Lamb shall be in it, and his servants shall serve him.
Але престол Бога і Агнця буде в ньому, і його слуги будуть служити йому.
Let's pray to him just now.
Помолимося йому просто зараз.
Father in heaven, thank you so much for the promise of an eternal life of peace and happiness, an opportunity to truly live that life here on this earth through your power until you take us home to be with you.
Отче Небесний, щиро дякую за обітницю вічного життя в мирі та щасті, за можливість по-справжньому служити тим життям вже тут, на цій землі, завдяки Твоїй силі, поки Ти не візьмеш нас додому, щоби бути із Тобою.
And so, Lord, Bless each one who is struggling with some kind of challenge, some difficulty.
Тому благослови Господь кожного, хто бореться з якимись викликами і труднощами.
Help them to be fully at peace with you because you are living in their hearts.
Допоможи їм перебувати в повному мирі з Тобою, тому що Ти перебуваєш в їхніх серцях. Дякуємо, що вислухав нас у цій молитві.
Thank you for hearing us in this prayer.
В ім'я Ісуса ми просимо про це.
In Jesus' name we ask it.
Амінь.
Amen.